Вітаю, друзі! Теніс. Я вже готовий поговорити про друге коло, про одну шістнадцяту на катарському хардкорт турнірі дабл ю ті ей тисячнику в Досі. Доха починає вже видавати перші не тільки матчі, а вже є два блоки. Це по пару матчів, де переможеці виходять одна на одну. Отже, вашій увазі наступні чотири матчі, тобто два блоки. АНДРЄЄВА-ЛІНЕТТ, МБОКО-ЗВОНАРЬОВА. Це перший блок. Далі Фреш Лі і Гауф Кочаретто. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджайте ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Щиро вдячний за вашу підтримку, друзі. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Дякую кожному з вас. Отже, буду говорити коротко, лаконічно, тільки мої прогнози. Чому я так вирішив? Хай це залишиться у мене в тайні. Хай буде невеличка інтрига. Отже, Фреш Лі. Я беру перемогу польської тенісистки. Мені вона сподобалася проти Самсонової. Я беру Магдалену Фреш, перемога два двісті вісімдесят чотири. Переможеця цієї пари Фреш Лі, ви зрозуміли, виходить на переможецю Гауф Кочаретто. Тут, звісно, перемога Коко Гауф і тотал менше двадцять два і п'ять. Тобто впевнена перемога американки. один п'ятдесят два коефіцієнт. Перемога Гауф і тотал менше двадцять два і п'ять. По цьому блокові розібрались, ідемо до наступного. Поки що відомо повних блоків два. Завтра зранку, вже у понеділок, дев'ятого лютого, я далі буду давати так само поблоково, як тільки з'являться е, вже готові і повні укомплектовані блоки. Це пара матчей, де переможці виходять одна на одну. Отже, другий блок.
Е, Вікторія Мбоко проти Віри Звонарьової. Тут я беру впевнену перемогу Вікторії Мбоко. Е, тотал менше двадцять два і п'ять. Перемога Мбоко і тотал менше двадцять два і п'ять оцінюється в один шістдесят два. І я вважаю, що саме Вікторія Мбоко вийде на переможецю пари Міра АНДРЄЄВА Магда Лінет. Ще одна польська тенісистка вийшла до другого кола. Але м- тут, скоріш за все, Лінет припинить свої намагання е, піднятися е, на коло вище. На жаль, Лінет програє, але програє в боротьбі. Я, друзі, взяв перемогу Міри АНДРЄЄВОЇ тотал більше шістнадцять і п'ять. Я вважаю, Лінет програє, але буде, буде бій. Тому і взяв перемогу АНДРЄЄВОЇ тотал більше шістнадцять і п'ять за один і п'ять. І вже в наступному колі в одній восьмій зустрінуться, я вважаю, Міра АНДРЄЄВА і Вікторія Мбоко. А по першому блоку, звісно, Гауф і Фреш. Таким чином, ви тільки но що прослухали мої прогнози на вже чотири матчі другого кола. Однієї шістнадцятої в Досі. дабл ю ті ей тисячник. Я, друзі, нагадую, хто ще не підписаний, підписуємося, жмемо е, лайки, тиснемо вподобайки, пишемо коментарі. Дякую кожному з вас за активність і підтримку. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. Слава Україні! Слава зе ес у! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Слава волонтерам, медикам, надзвичайникам і нашим енергетикам. Всім, хто наближає нашу святу перемогу, всім, хто наближає мир. Слава, слава, слава! До зустрічі, друзі! Всім миру, всім добра, успіхів, удачі, перемог. Всім па-па!